Я знаю, як зробити ваш сон комфортним, корисним та безпечним. Як? Дивіться просто зараз у нашій програмі. Вчені підрахували, що приблизно двадцять п'ять років свого життя людина витрачає на сон. Безперечно, такий тривалий час варто провести з особливим комфортом і звернути увагу на ваше ліжко. Блукаючи по магазину, Марія не може обрати для себе матрац, адже виникає купа запитань, які змушують задуматись перед купівлею товару.
Ну, я займалася спортом раніше дуже активно, але оскільки почала працювати, то часу на фізичні вправи у мене лишається все менше і менше. Останнім часом я стала помічати, що е, починає боліти спина, особливо коли багато ходжу, е, багато десь бігаю, болить спина, і я звернулася до лікаря, е, він мені порадив ортопедичний матрас. Ну, сама я не дуже в цьому розбираюся, і я не знаю, за, за якими критеріями його варто обирати, і чи чим дорожче, тим краще, чи можна зекономити. Е, Але на здоров'я економити не можна, але ж ну, хочеться якось більш-менш е, нормальна ціна, щоб була, е, який він має бути справжній, який, щоб він там не підробка, який він має бути за якістю. Я всього цього не знаю, я просто хожу і я трошки розгублена.
Тож почнемо з того, що таке взагалі гарний ортопедичний матрас. Ортопедичний матрас зобов'язаний забезпечувати м'язове розслаблення, тобто повністю звільнити м'язи і зв'язки від ваги і статичної напруги. Занадто м'який матрац не забезпечує симетричного і однорідний розподіл м'язової маси, а дуже жорсткий матрац утримує м'язи і зв'язки, через те вони щільно прилягають і постійно в натягнутому стані. На цьому фоні у хворих та й у здорових людей неспокійний сон, вони часто несвідомо змінюють становище і у них виникають постійні поперекові і спинні болі. Ортопедичний матрас має точкову еластичність, що дозволяє хребту зберігати його фізіологічні вигини, а всі частини тіла мають рівномірну і достатню підтримку. При цьому забезпечується зниження тиску на судини і суглоби, що покращує кровообіг і знижує напругу зв'язок і м'язів. Саме такий матрас називають анатомічним або ортопедичним.
Взагалі різниця, якщо взяти між, між радянським, це раніше були в основному просто ватні матраси. Зараз матраси ортопедичні, тому що вони мають якісь певні слої, вони мають якісь певні властивості. Якщо звичайний ватний матрас, він може продавлюватись, він може збитись, він може порватися, його через рік, два, три просто викинуть в сміття, то ортопедичний матрас, він, по-перше, дуже гарний для здоров'я людини, для тіла, для кісток людини, на ньому дуже гарно спати. І він прослужить не один рік, два, три, п'ять, і навіть наш виробник дає гарантію до десяти років на один матрас при правильному його використанні.
Всі матраци можна розділити на дві групи – пружинні і безпружинні. Сказати однозначно, який з них краще, не можна, і ті, і інші мають свої переваги і недоліки. Є пружинна система, яка називається Бонелло, де пружини з'єднані між собою. Це вважається основною перевагою таких матрасів. Кращими, але більш дорогими є матраци, пружинний блок яких складається з незалежних одна від одної пружин. Кожна з них знаходиться в окремій кишеньці. Кишеньки з'єднані в блоки, а блоки, у свою чергу, з'єднані між собою. Натискання на одну пружину не продавлює сусідні. В такому випадку навантаження на матрас розподіляється рівномірно, що дозволяє йому повторювати контури тіла людини. При виборі пружного матрацу потрібно знати кількість пружин на один квадратний метр його площі. Чим пружин більше, тим краще матрац буде виконувати свою функцію. Тож при виборі пружинного матрасу слід поцікавитись, на яку максимальну вагу розрахований його пружинний блок. Безпружинні матраси виготовляють або з одного блоку, або з декількох шарів різних матеріалів. Якість і вартість таких матрасів залежить від матеріалів-наповнювачів, які використовуються при його виготовленні.
Основні матраси – це ортопедичні матраси. Діляться вони на декілька підвидів. Перше – це пружинні матраси та безпружинні. Пружинні матраси – це звичайна пружина в матрасі є, вона є в коконі або без кокона. А також матраси, які з пінополіуретану, вони йдуть безпружинні. Вони бувають різних підвидів, видів, можна собі обрати, які подобаються кому як. Якщо людина маленької ваги, вона може взяти собі звичайний матрас на пружинах. Якщо люда, людина великої ваги, наприклад, сто кілограмів і більше, то зазвичай беруть матраси безпружинні, тому що пружина не може витримати таку вагу, як сто тридцять — сто п'ятдесят кілограмів. Беруться безпружинні матраси, і вони якби дорожчі і якісніші для людини саме такої ваги. Не можу сказати, що якісь гірші, а якісь кращі. Просто один матрас розрахований на одні певні властивості для певних людей, інші матраси для інших людей і для інших властивостей. Немає, ну, якби, всі вони досить такі гарні і якісні.
Як у пружинному, так і в безпружинному матраці може бути кілька шарів, властивості яких бажано мають бути протилежними. Саме поєднання протилежностей і дає в результаті відчуття комфорту. Обов'язковим елементом безпружинних матрасів є жорсткий шар, який нейтралізує відчуття пружин і збільшує жорсткість матраса. Якість і кількість інших наповнювачів залежить від класу матраса, відповідно впливають на його властивості, зокрема ортопедичні.
Основний самий перший наповнювач – це пінополіуретан, який і робить сам матрас м'яким. Кожний інший вид матрасу може мати кокосову прослойку. Ця кокосова прослойка дає більшу твердість матрасу. Для тих, у кого, наприклад, проблеми з позвоночником, вони можуть брати більш твердий матрас, де ця прослойка сама товще. Є прослойка термовойлока. Саме, сам цей термовойлок, він робить матрас більш теплим. Коли матрас більш теплий, його можна брати взимку, на ньому спати, досить тепло, не холодно, Інша сторона зазвичай літня йде без цього термовойлока. Найчастіше звичайний стандартний матрас, який йде на пружинах, в якого дві сторони, одна зимня, одна літня. Зимня сторона йде з прослойкою термовойлока, літня сторона без прослойки. Обов'язково беруть з маленькою прослойкою кокосу для того, щоб він мав більшу твердість, щоб було дуже зручно на ньому спати.
А от для здорового сну немовлят важливо, щоб матрас добре провітрювався, тому для них підійде кокосовий матрасник товщиною три-сім сантиметрів. Старші діти люблять на матрацах не тільки спати, а й стрибати, тому для них кокосовий наповнювач не найкращий варіант. Найчастіше для дітей-підлітків рекомендують купувати досить жорсткі безпружинні матраси зі штучного латексу.
На жаль, наші люди ще не звикли купувати для діток матраси, хоча було б дуже добре, тому що дитинка маленька, вона тільки починає розвиватися, їй потрібно брати гарний матрас для того, щоб вона спала і щоб був рівний повністю тіло і позвоночник. Звичайно, краще всього брати матраси, які йдуть з гарною кокосовою стружкою, що дає матрасу більш велику плотність, який більш твердий, і дитинки маленькій це набагато краще для її здоров'я.
В цьому ракурсі від нуля до вісімнадцяти років, звичайно, ортопедичні матраси і ортопедичні поверхні грають дуже велику роль. Справа в тому, що раніше, хочеться згадати, були розкладачки, були перини і високі подушки. І так як я працюю вже довгий час, ми завжди двадцять-тридцять років тому назад рекомендували дітям спати на напівжорсткій поверхні, без великих перин, пружин, тому що пружини і матраци дуже м'які, вони ці фізіологічні згини не робили так, як потрібно, згин, і м'язи дуже напружувалися. І в процесі сну, звісно, виникали дискомфорти. Я зараз дуже радію, бачачи, як появляються дійсно поверхні ліжок ортопедичні. Це я як ортопед позитивно оцінюю. І важливо, щоб поверхня була ліжка не дуже жорстка і не дуже м'яка. Ортопедичні матраси в цьому грають дуже велику роль. Щоб ваша дитина була здорова і щоб ваше тіло і хребет вночі відпочивали, ми бажаємо вам влітку рухатися, цілорічно рухатися, щоб не було гіподинамії, а вночі спокійного, зручного сну на ортопедичній поверхні ліжка.
Ціни на такий товар різні, все залежить від розміру, якості та виробника.
Зараз дуже відомі є торгівельна марка Дормео, звичайно, яка представлена дуже велика В великій кількості в Україні. Але на сьогоднішній день в нас є наша власна торгова марка, торгова марка Зонгерунзони. Ця торгова марка виробляється в місті Єкатеринославі на заводі, і ми робимо прямо на заводі, замовляємо ці матраси. Для нас, до нас їх привозять, ми їх не зберігаємо, робимо спеціально під покупця, під його розміри, під його стандарти. Ціни, ну, взагалі це залежить, звичайно, від самого матрасу. Якщо матрас звичайний пружинний, то в нього ціна найдешевша. Ну, наприклад, можемо порекомендувати звичайний матрас, який йде на звичайній пружині, ціна приблизно буде тисячу гривень розміром вісімдесят на метр дев'яносто. Якщо це буде безпружинний матрас, якому буде декілька прослойок, наприклад, кокосу, то ціна може варіюватися від трьох до десяти тисяч гривень.
Цікаво знати. Рейтинг найдорожчих матраців світу. На першій сходинці летюче ліжко було створене голландським архітектором. І це один з найдивовижніших матраців, якому вдалося подолати силу тяжіння. Щоб тримати матрац у повітрі, були використані два протилежні магніти, що змушує його зависати у повітрі на сорок сантиметрів. Вартість цієї фантастичної моделі матрацу – півтора мільйони доларів. На другому місці дивовижний матрац, який був розроблений Хейстенс. Щасливчики, які спали на цьому матраці, давали йому найвищий рівень комфорту і говорили, що спали як на хмарах. Найрозкішніший матрас продається за ціною п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, а комфорт, який він забезпечує, відповідає його ціні. Третій у списку матраци, які використовувались на «Титаніку», який був найрозкішнішим кораблем. Однак ці матраси, як і раніше, доступні тепер, і ціна варіюється від восьми тисяч до п'ятдесяти тисяч доларів. Матеріали, що використовуються для виготовлення цих матраців – бавовна, овеча вовна, кінський волос. Ці матраси, як правило, використовувалися в різних п'ятизіркових готелях світу. Саме вони додають краси і розкоші номерам. Та якщо ж у вас не вистачає коштів на дорогий ортопедичний матрац, є альтернативний варіант – міні-матрац. Такий коштує дешевше і прослужить вам не один рік.
Міні-матрас – це, скажімо так, уменшена копія матрасу. Використовується загалом для того, щоб, якщо у вас є тверда поверхня і ви не маєте можливості зараз придбати новий гарний матрас, ви можете придбати ось такий маленький, якби на матрасичок, міні-матрас. Він має спеціальні такі резиночки, одягається або на старий матрас, або одягається на стару кровать, можна просто на диван покласти і використовувати ось такий як матрасик. Всередині пінополіуретан, зверху гарна стовідсоткова хлопкова тканина, дуже приємна на дотик. Взагалі навіть використовують, якщо є старий матрас, можна просто покласти на старий матрас і тимчасово, скажімо так, використовувати, відновити своє спальне місце. Такі матраси є в різних розмірах. Якщо стандартні розміри, то ціни від двохсот гривень до тисячі гривень. Якщо людині потрібен свій певний розмір, то ціна у нас де двісті дев'яносто чотири гривні за один метр квадратний. Можна навіть замовити або трикутний, або квадратний, або круглий наматрасник, такий міні-матрас.
Правило користування матрасом варто знати обов'язково, аби ця річ прослужила не один рік і ви могли спати з комфортом.
Правильне використання — це потрібно перевертати обов'язково на зима-літо матрас і обов'язково крутити по годинниковій стрілки раз в два-три місяці. Для того, щоб матрас, наприклад, зберігався в чистоті, то краще купувати спеціальні ідуть простині на резинці, простирадла на резинці, які одягаються на цей матрас, і раз там в тиждень, в два можна їх просто знімати і прати, для того, щоб сам матрас не грязнити. Три місяці спите головою в одній стороні, ногами на іншу сторону, через три місяці перевертаєте матрас, і, тобто там, де ви спали ногами, тепер спите головою, для того, щоб не було в матрасі, не продавлювалися однакові, якби не було виямок.
Варто пам'ятати, що при виборі матраса поняття «стандарт» взагалі відсутнє, адже у кожного своє розуміння комфортного сну. Тому особисто підбирайте той матрас, після сну на якому ви будете виглядати бадьорим та відпочившим. А з вами була програма «Я знаю як». Прислухайтесь до наших порад, аби спати з комфортом. Приємних вам снів. Побачимось вже за тиждень.